Привітки, мене звуть Федір. Я з- сьогодні граю в Бравл Старс, і це відео там, де я хочу хоч щось лутануть, так сказати. Підняти собі хоч трошки шки кубків. Так, я не буду більше шанс в хот-зону буду. Ну так, е, я напишіть в коментах, як. Так, це у нас дальник, да. Е, напишіть в коментах, як називають оце. По-моєму, котлета, якщо вже не помиляюсь. Так, полетіли. В хот-зону. Треба затащити. Я лише поганий игрок по майн... про Бравл Старсу, по Майнкрафту ще більш-менш. Так, почнемо. Вот так. Ну, хорошо, хорошо. сто відсотків виграшу. Я більше шанс затащу. Так, я погнав на цю зону. Так, буду стріляти через ото. Так. Вот, блин, мимо. Так. Давай, давай, давай. Хот-дог, хорошо, тащи. Блин, а. Не затащил хот-дог. Так, сейчас набью, сейчас набью. Вальнул. Все, вальнула. А от знаєте, не знаю, чи розберуся. Так. З цією зараз. Іди на місце, ну що ти ходиш туди назад? Ну ти чого ходиш? Значить так, погнали далі. Погнали далі. Так, все. Її вальнули майже ми. Так. Все. Так сказати, ми вже всіх тут перевалили. Так. Так, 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 все. Так, зараз заберемо усі кубочки, так сказати, кубасики. І моя ціль сьогодні набрати десь сто, е, на сто кубасів або хоча б трошки більше. Так, все, готово. А в мене лише п'ять тисяч кубасів. Для мене це дуже багато. То, так, дальше, дальше, дальше. Ну, все, наверное, зараз заберу. Так, забираю. О, міфік. Давай, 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 давай. Та ну гамно повне, гірше вже нікуди. Так, ну, що тут мені подарують зараз? Ага, забрали, забрали, забрали. Так, ну все, полетіли далі. Це мій найкращий, ну, це мій брат. Те, я з ним от парочку раз грав, він живе в Києві. Відтак, погнали дальше.
Там, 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 там. Ну тут сто відсотків виграшу. Ну тут сто відсотків. Шанси, що ми програємо, дуже малі. Так, я полетів на цю зону. Блін, а що вона там буде зараз півдня стоять, якби? Так, сейчас валяем, валяем, валяем усіх на пол, так сказать. Раз, два. Я ненавижу цього чи Челікса, я не знаю, як я забувся, як його звуть. Ну, гірше нього я не знаю, що може, може бути тільки. Так, я, наверное, тепер в цю сторону піду. Сейчас постою, так сказать, трошки. Трошечки постою. Можливо, до кінця цієї ігри. Так. Треба стріляти. Так, і ще один. От, блін, а та ну. Як так мене швидко вбивають? Так, ну полетіли, полетіли далі. Так. Сейчас я заберу оцю зону. Ну, чисто можна так сказати. Мені здається, я тут сейчас буду старплеєром. Давай, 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 есть. Yes. Сейчас. Подойдет. І удар. Та ну як вони так валять? Я не розумію. Так, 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 еще парочку осталось. Ага, понял. Наших там нема. Якщо я зараз туди тепнусь. Постріл, постріл. А, ні, так не працює. Жаль. Так, погнали. Все. Я, ми виграли. Так, полетели дальше. Ну, чотири рази вбили, чотири рази помер. А, ні, чотири рази мене вбили і. І о, я обожаю на ньому грати. Мені він тільки сьогодні випав із ем, міфічного. Міфічного чого? А, ні, е, легендарного. Ну, і я забув, як це називається. З легендарної звізди, а котлета, я не знаю, як правильно ж е, не назвати. Я теж сьогодні тільки вже в в міф... В, да, в эпическом, чи в мифическом, да, в мифическом, да, точно, в мифическом вибив. Так що це очень хорошо. Чи в- Так, все. От я ненавижу оцю, оцю, як розу. Вона дуже мощна, мені здається, не знаю чого. Але якщо її апгрейднуть, то вона буде дуже мощна. А я зараз збираю на Леона. Я мечтаю про Леона, так сказати. На старому аккаунті він в мене був, а зараз його нема. І я за Леона не дуже любив грати, але зараз хочу навчитися. Так. Все, вальнули. Та ну як мене так швидко вбивають?
Добре, ну хоча б в мене в команді хороші челікси. А не як зазвичай в мене з другом самі погані челікси зазвичай, коли ми в, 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 ну, якби е, втроєм граємо, але нас двоє з моїм найкращим другом, то якось переможе не дуже. Вже одні тупі. О, щас заберу. Тупі челікси, так, щас заберу. Майстер це мій друг, ну, бачите, найкращий. Так, ой, хорошо, мені ще зовсім трошки осталось. Рейерний, погано, погано, погано. Погнали дальше. Так, вашо? В хот-зону. Та ні, в нокаут. Нокаут. Ні, я не люблю нокаут. Давай в тріо. Так, погнали далі, а потім зіграю в двоє. Так, полетели. Наверное, я заграю в... Ой. Ось. О, її беру. Так, наверное, я в наступному відео зіграю в, м, в ранговий бій. бій. У мене там в новій обновці, і там ранговому бої якби видають. У мене там зараз на максимумі проапгрейджений джений оцей Леон. Да, Леон. Так, вали, вали, вали. Вали. Сейчас вальну. А, ні, не вальну. Убіжав. А як в нього так багато оцих банок? Наверно, повезло по команді. Да, це їхня команда, так. Треба валить, валить, валить треба. Усіх вальну ще зараз. Опа, і ще один. Так, осталось ще парочку челиксов і все. Да. Я все время забуваю, що це не телепортація, а воно й повертає назад. От я все время забуваю, що воно так працює. А от не розумію, от як так вон, от як я так часто забуваю. Зараз ще одну каточку зіграю з легкістю. Всем так, можна так сказати, в хот-зоні ми разогрелись, а в, в цьому зараз так, с- я не знаю, як сказати, ну, заграємо так. Я на середину, ні, я на середину страхую. Так, у мене. Та ну двигайся ти. Добре. Потім задвигаєшся. Так, погнали, забирай там. Я на середину чопаю. Так, я зрозумів. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене шансів їх виграти немає. Так, сейчас ну одну вальну. Второго. Блін, а мене вальнули. Як так? Скоро зато заспавнюсь.
Надіюсь, я його именно і вальну. Цього здорового челікса. А, ні, не я, а вони. Жаль. Так. Ну як, ко- коли вона вспіла заспавнитися? Ну, якби вона не заспавнилась би. Було б круто. Так, осталась тільки одна команда, як я зрозумів, вона доволі легка. Так. Сомневаюсь, що треба в цю сторону. Хотя, хотя. Куда выстрелить? Сюда, значит, в цю сторону. Так, кто тут есть? Кто тут есть? Кто тут есть? Никого, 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 никого. Але банка лишньої ніколи не буває, так сказати. Так, сейчас вальнем, я сейчас заберу банку. М, не, не заберу. Так, все. Так, забрали, забрали, забрали. Ой, непогано. Там, наверное, парочку тисяч у мене назбиралось очков. Откуда я угадал? О, десять гемів. Епік, гамно, якесь, як зазвичай. М, Непогано, не непогано. М, Тисяча, ну теж непогано. Так, я планую забрати ось цей. Я дуже хочу. Так, мені ще парочку ігор осталось, і в мене ще сто кубасиків буде скоро. Так сказати, ще сто кубасів наб'ю. Так, ну погнали. А за сьогодні я за цілий день набив купу кубасів. триста кубасів. Звісно, це мало, але для мене це багато. Так, полетели, полетели, полетели. М, Все. Так, полетели, полетели. Щоб, куди б ми полетели? Так, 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 так. Тут на середині, як я зрозумів, повний жесть твориться. Бібі. Ой, б, Бі, я осілю, чи як її називають. Так, осілі. Так, це я вже в, в три його граю, да. Так, полетели, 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 да. Вот, блин, я промазав. Опа, есть мо. Так, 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 есть. Да ну блин, а да ну откуда ты там, Динамайк? Так, тебя вальнули. Осталась только, так сказать, одна команда. Яку ми майже рознесли. С, два, три. Так, і ще трошки осталось. Зовсім трошки. Так, все, майже всіх вальнули. Це останнє, якщо я не помиляюсь. Так, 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 так. Якщо я сейчас вальну, то буде очень-очень. Та ну блін, а ну мо, ну ти откуда ще взявся? А ну ти, ну ти откуда ще? Це хто? Так, угу. Зрозуміло, хто це. Так, ну все. Забрали, забрали, забрали. Так.
Давайте м, заберем, есть двести коинов заодно. Забрали, ну неплохо. Фух, так, далі полетіли. Якщо я зараз чисто всіх повиносю майже, то це буде мега супер круто. Так, я чувствую, що ми зараз швиденько всіх рознесемо з моїми ігроками. Та ну ми легко рознесемо всіх. Та вони дуже круті ігроки. Опа, я ненавижу кольта. Ну, я його то люблю на своєму аккаунті, але коли хтось мене вбиває на кольті, я, мабуть, зараз возьму кольту, кольта, коли закінчу цю. Піду в дуо. Ігру в дуо. Ну, вдвоєм. Якби ви зрозуміли. Так. Треба валіть, валіть, валіть. То тут їх четверо, мені здається, ніби. Чи десятеро. Так, ну, на жаль, мене вальнули. Так, полетіли далі. Скількох чоловік нема. Ага. Значить, ще трошки почекатимемо, почекаємо. Так, вона заховалася, бо в неї лише три кубка. Банки, точніше. Так, я полетів. Зараз заберу ось цей. Полетів далі. Полетів, точніше, українською мовою буде. І, і нічого. Зараз заспавнюсь і. Точніше, вдвоєм заспавнимося з якимось челіком. І далі будемо продовжувати. Я не розумію, от зачем добавили тріо? Двоє багато, то мені здавалося, а соло мало. Ну, троє, троє це засильно, прям засильно багато. Я б сказав би, двоє це середньо, а от троє це засильно, засильно багато. Мені здається, ну бі. Ну я ненавижу бі, ну в... на друге місце теж непогано. Так, полетіли далі. Ну, коли ти дванадцять разів подряд виграв, то навіть якось непогано, ну, те місце зайняти. Так, Кольт. Це мій найкращий скін. Опять же, сьогодні його вибив. Так, в ранговий. Ні, я в наступному все ж таки відео в дуо. В дуо ж так, так. Ну, майже виграли. Ну, більше шанс, майже виграємо. А, та ну тут легко, ну легко. Хіба що е, крабс, чи як його там називають? Е, краб буде важкенький трошки. А так то ні. І він в мене є міфічний краб, я його купив в прошлій обновці, по-моєму, чи в позапрошлій, да, в позапрошлій обновці. Це про... Та ну я його не витягну. Витащу, точніше. У нього три було, було, а у мене один. Так, ну добре, добре. Зараз заберемо оцей. Цілих п'ять команд осталось. Із п'ятьох. Так, ну один, два. Все, я біжу в напад, так сказати.
Со мной. Так, неплохо понадамаживал. А, вже його я там не зустріну. Тут пусто. Значит, можно продвигаться. Кусты, по-моему, чисті повністю. Попробуем вон того челикса. Так. Вот это было хорошо. Вот это было хорошо. Той того мочканет. А я сзади них усе по... Да, так сказать, заберу. Так, еще трошки, еще трошки осталось. Добий, там добийся, ти вже є. Все. Перше місце ідеально. І ще одну каточку і все. На цьому відео ми, наверное, закінчимо. Так, полетели. Так, я думаю, що про в мене команда буде така. Команда буде сильна, я так впевнений. У, оце я собі наспівав. Кенджі. Самий, мені здається, най... Кіт і Кенджі найкращі ігри. Ну, не ігроки, а більше ще б- бравлери в Бравл Старсі. Да, странно. Бравлери в Бравл Старсі. Хотя, да, да, странно звучить, конечно. Так, сейчас оцього вальну, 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 вальну. Ой, а що, що в мене так багато, така сильно урон? Я, по-моєму, п'ятсот урон. Не понял. А як ми з ними розминулися? Не понял. Добре. А, я зрозумів чого. Так, полетели, полетели, полетели. Так, сейчас обох. Раз, два. А, ні, тільки одного. А, ні, обох. Ого, вже по тисячі. Оце Кубасов. Це, так сказати, мій. Як сказати? Мій. Я не знаю, як сказати. Як це. Я не знаю, як це сказати. Ну, до побачення. Підписуйтеся, суйтеся, ставте лайки. З вами був Білус Федір, як обично гамно. Ем, і слава Україні! Героям слава! До побачення!